Українська мова барвиста і співуча, вільна і незалежна.
Більше трьохсот років українську мову обмежували, забороняли та намагалися знищити.
У тисяча сімсот двадцятому році указом російського царя Петра Першого було заборонено книгодрукарство українською мовою і вилучення українських текстів з церковних книг.
Цар Петро Другий у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році наказав переписати з української мови на російську всі державні постанови і розпорядження.
тисяча сімсот шістдесят третій рік. Указом Катерини Другої було заборонено викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії.
тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Розвал Кирило-Мефодіївського товариства, посилення жорсткого переслідування української мови та культури, заборона найкращих творів Шевченка, Куліша, Костомаренко та інших.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Валуївський циркуляр. Таємне розпорядження міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва, в якому наказувалося призупинити видання значної частини книг, написаних малоросійською, тобто українською мовою.
Тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Олександр Другий. Емський указ. Заборона української мови в багатьох сферах життя: церква, музика, театр. Заборона друкувати будь-які книги українською мовою.
Ось так офіційно законами, указами та циркулярами намагались знищити нашу рідну мову, але українська мова незламна.
За цей час вона загартувалася так, що ніхто не зможе її знищити.
Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила.
Краща мова кохання – це українська. Сила небес їй дала крила.
Розмовляємо українською, пишаємось, що ми українці.